Цього року, як ніколи, громадські організації Білгород-Дністровського активізувалися. Заяви на реєстрацію нового складу громадської ради подали 61 представник. До установчих зборів дійшли 56. Представник правозахисної громадської організації «Бессарабія правова» одразу на початку засідань нагадав присутнім про те, що згідно чинного законодавства кожна із зареєстрованих громадських організацій повинна надати витяги із державного реєстру щодо реєстрації громадських організацій.
По состоянию на 24 февраля 36 организаций не подали соответствующие витяги. Это является нарушением.
Така заява викликала ряд невдоволення серед присутніх у зв'язку з тим, що більшість громадських організацій зареєстровано давно, всі документи про офіційну їх діяльність є.
Ни в положении типовом, а мы действуем согласно положению, там написано: документы, подтверждающие легализацию. Документом является свидетельство и либо уведомление исполкома о регистрации общественной организации, если она зарегистрирована путем без образования юридического лица, путем уведомления. И эти документы являются внутренним делом самой организации. Она сегодня может это сделать, не сделала плохо, очень плохо. Но это не государственная структура, поймите правильно. А все организации на сегодняшний день подали документы о легализации. То есть свидетельство подали и подали там письма исполкома, если не зарегистрированы, путем уведомления. Документы, пункт 13 не относится, еще раз повторяю, не относится по поводу легализации организации.
Проте навіть такого роз'яснення виявилося мало. Кожен із присутніх намагався по-своєму, керуючись нормами закону, роз'яснити непорозуміння, що тривало більше години.
Во-первых, мы не создаем общественную организацию при правительстве или при каком-то Верховном Совете. Откройте, у кого есть интернет, закон за 13 год, там четко Влад говорит, путем сповіщення, путем повідомлення. Я уже тоже позвонила, открыли этот закон и сказали, мы все организации имеем право войти в общественный совет. Во-первых, это на добровольных условиях. Мы безоплатно все делаем. Мы тратим свои деньги на бензин, на поездки, нахождение, бьем обувь, рвем одежду. И если у нас душа болит за город, я аж переживаю, просто волнуюсь. Давайте работать, а не заниматься, знаете что, это уже называется какое-то, как раньше говорили, бумажная работа или как, бюрократия начинается. Вот и все, самое подходящее слово. Или мы работаем, и расходимся, и все. Честно, извините, сейчас матом можно заговорить. Цель организации – установить, создать комиссию, организоваться сегодня, выбрать председателя собрания и продолжать работать. Нам нужно создать 12 комиссий или 8 комиссий, 7 комиссий, для того, Чтобы мы могли начинать работать. Деятельность исполкома, планерки, хождение по санитарным пятницам дальше и дальше. Чем мы вообще пришли заниматься? Орать, кричать, что такие всех мне за мат. У меня нет сил уже больше говорить. Или мы работаем, или мы расходимся.
Знайшлись на установчих зборах і такі, які взагалі жодного документа не надали, проте бажають входити до складу громадської ради.
Єдина організація Національне общество просвіта, Національна просвітницька організація, з 94-го року працює, очолює, ви знаєте хто, Софія Михайлівна Миколаєва, бувший працівник педучилища, викладач. Чому до сих пір цю організацію жодного разу не викликали? Так, шановні, тому що це не карманна організація, роблю висновки. Всегда до виборів набирають людей, що було чуть питання на голосування, так вирішують в пользу влади. А сьогодні виходить те ж саме. Тої влади вже не буде, закон. Хто б сюди не прийшов?
Хто вас запросив сюди? Вас хто запросив? Хто сюди вас запросив? Хто?
Пан Олександр.
Пан Олександр. Чому ви не запросили просвіту теж сюди?
Значить, зараз Софія Миколаївна, так.
Чому? Це вже другий раз. Я Кулик с ней разговариваю, извините, уже на русском говорю.
Так, Кулік сказав, ви навішали лапшу Куліку, вона пішла.
Я ее приглашала еще. Підождіть, підождіть. Ще на першу каденцію я її запрошувала теж.
Бо поїзд пішов.
Після довгих дебатів роботу все ж таки розпочали. Громадська рада попереднього скликання відзвітувала про виконане. Проте нові обличчя, які нещодавно з'явились на громадській арені Білгород-Дністровського, не задоволені такими результатами. Кажуть, що місту необхідні нові люди, які змусять владу працювати.
Которые здесь присутствуют, и теми, которые пришли, это те, которым уже до такой степени наболело, и карман не надо жать, наполнять. Нам надо изменения в городе, причем изменения в лучшую сторону.
Контроль за властью, самое, за ее решение, вот основная цель, а не то, что кто что сделал.
И если кто-то, минуточку, если кто-то за то время, покуда он там был, ну, если кто-то за то время, покуда взял на себя обязанности в решении тех или иных вопросов, за это время он не смог ничего сделать по тем или иным причинам, мешали или не мешали и тому подобное, значит, он не справляется со своими обязанностями.
Мы сделаем по делам. Он ушел в унисон с властью.
Не надо, извините, не надо себе на плечи, не надо брать ношу на себя, ту, которую вы не можете нести. На данный момент сюда пришли молодые люди, люди, которые действительно болеют за этот город. Люди, вы посмотрите, все знакомы. Вон Толик, вон, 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 вон. Все знакомы, вон Сережа, мы всех знаем.
Роз'яснивши присутнім все на своїй мові, новоідейники залу засідань періодично покидали, а потім знову поверталися. Ті ж, хто націлений працювати і далі, працювали. Представники попереднього скликання громадської ради декілька разів поспіль наголошували на тому, що готові до роботи та співпраці із новими представниками. Головне, щоб це було на благо міста.
Работайте, внедряйтесь, трудитесь. Кто вам что-то лишнее скажет, это ваша инициатива. И за вами стоят организации.
В результаті громадську раду нового скликання сформували. Отож, відтепер 56 представників громадськості міста запевнили, що готові боротися за реалізацію добробуту у Білгород-Дністровському. Начальник відділу з питань внутрішньої політики Олександр Тимошенко наголосив, що апарат громадської ради має працювати як добре налаштований годинник, бо від налагодженої роботи його постійних комісій залежить результат впливу на рішення виконкому.
И сфера бюджетная, и сфера жилищно-коммунальная, и сфера социальная, образовательная, культурная, спортивная. То есть практически все сферы деятельности исполнительного комитета подконтрольны общественному совету.
Вже найближчим часом виконком затвердить персональний склад новоствореної громадської ради. Як вона працюватиме та чи вистачить запалу до роботи у нових представників громадської ради, покаже час. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.